Для тебе значить слово небо? Задумувався ти про це чи ні? Не раз, можливо, говорив відверто, чому не чує небо молитви? А що для тебе значить слово небо? У слові цім велика глибина. Якщо подумати, то все життя людини заховане у слові небеса. Життя йде і швидко пролітає, збігає час, хвилин не повернуть, а небо все за нами споглядає, як ми живем, куди веде маршрут. Оспіване піснями і віршами картин чимало небо на землі, і, дивлячись угору, розумієш, воно є дивовижне у красі. Молитви чує, сльози нічні бачить і розуміє навіть і без слів. Господь створив шедеври однозначно. Я думаю, ти це вже зрозумів. Приваблює своєю красотою, о, як би доторкнутися його, та відчуваю серцем, що за мною з любов'ю завжди дивиться воно. А небо бачить смуток і тривогу, переживання, труднощі і біль. Завжди іде тобі на допомогу. Лише, мій друже, ти це зрозумій. Тут на землі ми тільки лиш прохожі. Життя – це пар, що з'явиться на мить. І день прийде, закінчиться дорога, і з вічністю зустрінемось тоді. Ми на землі лише здаєм екзамен, і кожен з нас зустрін... зустрінеться із ним. Там підкупити буде неможливо. Для вірних небо, іншим вічний біль. Він обіцяв, що скоро прийде знову. Оселі неба вірним він дає, і там для тебе місце приготовив, лише всім серцем вірити в це тре. А небеса вони до себе манять, і хто із Богом хоче жить, лиш для таких відкриті двері раю. Не буде там ні плачу, ані сліз. Він обіцяв, що скоро прийде знову. Оселі неба вірним він дає, і там для тебе місце приготовив. Та чи готовий ти його зустріть? Амінь.